Прем'єра на 1+1 Україна. 31 грудня.
Під ялинку пауербанк стіл накрив поміж двох стін. Ось такий от новий рік, коли твій сусід.
Але ти знайди плюси у житті на пульті.
31 числа наш ефір не пропусти.
Має єдиний квартал, опцію терапевтичну.
Росія зникає з планети Земля.
Нормалізує твій тиск, щеплення гумористичне.
Засяють різнокольорові гірлянди, і рік ти зустрінеш, як завжди із нами. Працюють жарти, як антидепресанти, і знов не один ти.
А разом з плюсами.
Новорічний вечірній квартал. 31 грудня на 1+1 Україна.